Близько тисячі найменших мешканців Миколаївщини минулими вихідними відвідали волонтери Поділля. Малечі, яка пережила окупацію, привезли солодкі подарунки.
Для них це було величезне свято. Вони думали, що ми роздамо просто по пакуночку подарунковому і поїдемо. А в нас були і цукерки, і чупа-чупси, і соки. І діти з задоволенням це все вихвачували. Але головне, що там дітки ділилися. Коли ми роздавали солодощі, ми навіть роздавали так, ставили ящик, дітки беремо по одній штучці. І кожен підходив по одній штучці брав.
Усі солодощі приносили небайдужі хмельничани. Вантаж вдалося зібрати всього за один день.
Привіт діткам з Миколаєва і з Хмельницького.
Для волонтерки Івани Черніцької це була перша поїздка на південь.
Мене шокували, які були прильоти ракет. Ракета потрапляє в будинок, і ні будинку, ні сарайчику взагалі нічого не стає. Просто яма і руйнація. Магазини розбомблені, в них немає де купити продукти, солодощі якісь, ну, щось таке, щось немає як купити. Приїжджає хлібний бус і роздає по одному хлібчикові там <laughs> раз там деякий період часу.
Івана – мама двох діток, тож після побаченого у деокупованих селах їй важко стримувати емоції.
Я дуже сильно хвилювалася за тих дітей, в якому вони стані. Дуже хотіли донести тепло з Хмельницького. І діти дякували, дякуємо Хмельницького від Висунська. Це було наскільки, якби, ну наскільки це було, от, пряме серце, да, пряме серце це було.
Наразі волонтери готуються до наступного виїзду. Аби долучитися та підтримати дітей фронту, можна принести смаколики на волонтерську пошту або переказати гроші на рахунки благодійного фонду. Реквізити можна знайти у соцмережах волонтерів Поділля. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.